Всім привіт! Трошки різноманіття додам в нашу риболовлю. Сьогодні спробуємо половити окуня на джиг-ріг і, можливо, на відвідний повідець. Я сьогодні приїхав з Віталієм і Євгенієм. Приїхали на ставок. Інші умови лову. Середина жовтня. Перше тут за весь осінній сезон. Як буде клювати, ніхто не знає. Де буде клювати, також потрібно ходити, шукати, перевіряти різні варіанти приманок, оснасток. Ну і місця. Але сьогодні гарна окуньова погода. Сонце. Зранку був мороз. Отак. Ну, починайте, я ще буду розкладати спінінг, я ще.
Де треба на які платки заходити?
А ось дві. Хлопці пішли пробувати вже ловити, а я буду розкладати спінінг. Я сьогодні по швидкому оснастив, запакував точніше вудлище в окремий чохол, щоб отак відразу вудлище дістав, чіпляєш приманку і можна ловити. Щоб не пропускати через кільця, не в'язати повідець, все вже зв'язано, подчеплено дома. О, сьогодні в мене імпульс до десяти грамів, окуньова вудка. Так, далі. Мої приманки. Ось в мене пакет з приманками. Тут у мене коробочки з приманками. Будемо оснащати джиг-ріг. Сонячна окунева погода, тому щось таке вибрати, щось, щось таке потемніше. Ось, наприклад, двохдюймову приманочку, пасивочку. Те, що потрібно буде, я думаю. Звісно ж, на офсетному гачку все монтується. Віталій, можна до тебе сюди.
Да, я вийду, бо воно дорвав.
А, ну виходь, я зайду. Якраз проти сонця закидать. сім грамів. Шнур сьогодні намотав новенький перед риболовлею нуль шість ю джі кей, тому що нуль чотири в цих місцях по окуню мало буде, багато корчів. нуль шість. Ох ти, уже зачеп. Відразу. Відразу зачеп.
Протягнув, прорвав. Ось чому товстіший шнур прив'язав. нуль вісім ловити погано, а от нуль шість по Японії якраз чотирьохжильний, але в чому прикол, він поки новенький, його потрібно, е, потрібно, як сказати, притерти, тому що він ще з упаковки трошки жорстковатий. Ну, чотирьохжилка, самі, самі розумієте. Ну, ось так, на першому закиді мало не відірвав приманку. Віталій відірвав відразу. Тут хто його знає, як воно буде. Рік я тут не був, по окуню не пробував ловити. сім грамів. Проводка на джигріг дуже проста. Волочимо приманку по дну, можна трошки підривати її від дна, можна не відривати. Різні ривки по силі, по амплітуді. Поки що клювань не було. Ну, з нуль шість шнуром більш, <laughs> більше шансів дістати трофей, чим з нуль четвертим. А якщо ставить товстіші шнури, як я казав, нуль вісім або навіть одиниця тут, то ну, ловить можна, але закид буде дуже поганий. Потрібно буде більше грузики ставити. У даних умовах я поставив сім грамів, але по-нормальному можна п'ять і навіть і менше, якщо ще менша приманка. Ну що ж, якщо немає клювань, то будемо змінювати приманки. Спробую такого рачка від Рейнса. Також колір натуральний, темненький, під сонечко. О, трошки може спробувати сюди правіше закинуть приманку під корчі. Далеко не буду, тому що там зовсім страшні завали. Ого-о-о-о.
У окуня буває різний настрій. То він клює на все підряд, а то він може клювати тільки на якусь одну конкретну приманку і в одному кольорі. Тому, що ж, перебираємо. Поки тактика така. Міняємо приманки. Було клювання, якийсь маленький окунець підвисав. Просто повисання, не хоче він нормально клювати, тому що, будемо змінювати вагу. Це було у мене сім грамів, поставимо п'ять грамів. Ще якусь меншеньку приманку. Я навіть вирішив поставити три грама і півтора дюйма резинку. Може, це спрацює. Звісно, закид буде коротшим, але потрібно пробувати. І все на офсетному гачку монтую. Віталій пішов трошки далі шукати рибку. Я поки впираюсь на цій кладці, Євгеній он поряд. У його знову зачеп. Корчів тут достатньо. Ну, на трьох грамах, звісно, вже не так комфортно ловити, тому що вітер заважає. Було клювання і відразу зачеп, зачеп у корязі. Ах, відірвав. Шкода. Рибку не витягнув. Приманку відірвав. Але хтось клюнув. Хтось маленький, напевно, був. Флюр я використовую не тонкий, нуль двадцять чотири. Чому такий? Якщо ловиш окуня, можна ж і нуль п'ятнадцять, і нуль двадцять. Тому що тут можуть бути окуні вагою в кілограм. І якщо клюне така риба, да плюс корчі, то треба трошки-трошки <laughs> придати зусиль більше. І тонкий флюр просто порветься. Спробую іншого рачка. Чому саме його? Ну, мені подобається такий колір. Зазвичай окуні клюють в корчах, а з корчів не так просто і взяти його. Ось я лізу. Всякі палочки, корчики, тик-тик. Десь він тут сидить.
Трошки половив я на цьому місці, риби не піймав і думаю, що потрібно зміститись в іншу частину цієї водойми і піду на дамбу. Там, де глибше, можливо, окунь сьогодні там активний. Але, якщо чесно вам сказати, я ніколи його там не ловив, пробував, були якісь клювання, а от не ловив. Завжди він клював тут, але сьогодні не клює. Віталій каже, у нього була всього лише одна покльовочка, відірвала хвоста, ну, дрібний окунь, а він ловив на трьохдюймову приманку. І всього лише одна. Якось окунь неактивний. Половили ми тут кілька годин. У нас з Віталієм по нулю. А Женя піймав двох окунів з дальньої дистанції. І ще клювання були. От. Риби ми не піймали, тому вирішили заїхати в ліс по гриби. Подивитись, які є зараз в лісі гриби. Ну от бачите, як я раніше говорив в своїх відео по окуню, що от чомусь у жовтні окунь у нас дуже погано клює. Дуже погано. От куди я вже не їздив у цьому році, ніде нічого не клює. Тому, якби, є пару годин прогулятись лісом, подивитись білих грибів. Отак. Польські гриби. Так вони. Вони. Ну, сьогодні візьму я й польських. Навіть таких великих. А ось і він. О! Отакий. Біленький. Зонтики ростуть. Точніше, парасольки. Знайшов кілька польських ще маленьких. Ось іще польський. Ну, я так іду в розрахунку на білих грибів. Але попадаються і польські. Вон там польські. Ну, це так. Взять чисто насмажить. Раз уже не пішло сьогодні з рибою, з окунями, такими, що можна було б скоптити, то будемо збирати гриби.
Звичайно, що ввечері ніхто в ліс не їздить, тому що да ще в неділю, так? Скільки вже людей пройшло по цих місцях. Але ще гриби є. Грибків вистачає. Може, польських не всі беруть. Опенька одного бачив, але вирішив вам не показувати. Він всього-навсього був один. Опеньок. А от парасольок дійсно тут багато. Менше, більше. Якісь, якісь поганка, напевно. Чи це рядовки? Може, під березами ще будуть білі. Тут і дубки, і берези. Під дорогою. Ось вони, опеньки. Ось, ось. Три, чотири, п'ять, шість, сім. А тут є опеньки. Ось іще вони. Оце ось опеньки. Подивіться, які опеньки великі і міцні. О, може і візьму трошки. Насмажить. А вон на дереві сидять, які гарні. О! Все дерево в їх. Молоденькі які. Ось які опенячки. Ось по дереву пішли. Ось які. Трошки підріжу. Не всі, де більші. Мені ж багато грибів не треба. Це я так. Прогулятись в лісі. Оцю купку опеняк я залишу тут. Вони вже такі великі. Мені грибів потрібно, щоб одну сковорідку насмажити і все. Бо таке асорті. Польські з опеньками. О, скільки польських. Купка. Купка польських. Рядовки тут як тут. Білих немає. Під дубками.
Ну, може вони є, просто я їх не бачу. Ввечері вже темно в лісі. Польських видно, якщо вони є. Ну, ось сидить польський. Ось він. У мошку. За гриби такі. Що це таке? Це переросші бабки. Ось. Також уже переросла. Бабки під березами. Маленьких бабок немає. Маленьких, молоденьких. Ось іще одна. Теж уже переросла. А оце, може, й не переросла. А ну таке теж. Теж ніяка. Теж не те. Знову ці рядовки. І ростуть рядком. Може, колись і я їх буду брати. Може, колись. Такий ліс гарний. От ідеш і наче чуєш, що зараз буде рости десь білий гриб. А він не росте. Ось яка гарна бабка. Оце така, що можна. Ну, ніжку викину. Та ні, вона якась суха. Не буду брати. Ще одна. Теж велика і поїдена. Попереростали гриби в лісі. Опа! Білий гриб! Ось він, нарешті. Хе-хе-хе. Отакий гарненький грибок. Ось він. Ходив я ходив і знайшов його. Дивіться під дорогою, які два гарних грибка сидить. Під самою дорогою. Ось поряд сидить біленький теж. Ось він. Маленький. Третій. І польський біля нього. Ось так. Під дорогою треба ходити дивитись. Гриби. О. Три штуки в кучки.
Думав, що це білий, а це польський. Але ось де... Йо-моє. А ось де сидить білий. Знову ж недалеко від дороги. Ой, який. Отакий. Я тепер йду по дорозі, дивлюсь гриби. В ліс буду зараз заходити, буде просіка, і по просіці теж буду йти дивитися. Тому що в гущу нічого лізти. Всі грибки попід краєм. Напевно, це рижик. Так, це він. Один рижик виріс, а де ж решта? Зато рядовок у лісі повно. Замість рижиків рядовки. О, дві маленьких бабочки. Оп. Забираємо. Отак десь за годинку, дивіться, п'ятилітрове відерце майже повне. Причому я ж хожу швидко, хочеться пройти більше. І гриби різні, білі, бабки, опеньки, польські і навіть один рижик. Не знаю, по рижики потрібно їхати в інші місця, там, де я в минулому році їх збирав. Може, вони там з'явилися, але знову ж таки, якщо люди там їх не вирізали. Зараз уже п'ята година вечора, майже п'ята. Ну, ні, чотири з копійками. То ще так півгодинки можна походити, подивитись гриби. Але в лісі темно, так ходиш, придивляєшся. Очі треба вилуплювати. І ось очі вилупив і знайшов якого гарного грибка. Ой, який. Дивіться, ще один. О, ще один який. Довгоногий. <laughs> А ось іще один. Ось іще який сидить. Третій. Їх в листі дуже погано видно. Тому треба придивлятись. Я думаю, що сьогодні тут пройшло багато людей. Але ж, ну спробуйте його побачити в такому листі.
Ось іще один білий грибок. Але він уже з'їдений. Так, він уже трухленький, його з'їли. Його з'їли черв'яки. Але виріс. Ну все, я дозбирав відерце грибів. Можна і більше було, але мені більше не потрібно. В лісі вже темніє. Майже п'ять годин вечора. Сьогодні не вийшло половити рибу. Як, рибу ми ловили, але не спіймали. Зате провели розвідку. Потрібно приїжджати пізніше, може пізніше буде клювати краще і в іншу погоду. Ну все, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. До зустрічі!